Навіть якщо сьогодні ти і переможеш, однаково ти чиниш забагато лиха.
Думаєш, мені бракує сил?
Я думаю, чи жорстокості не забракне.
Сильний не завжди має бути жорстоким. Я був на війні добровольцем. Пішов туди солдатом, а повернувся вигнанцем.
Ми робимо все, що забажаємо. Коли і де забажаємо.
Женіть бабло! Я не хочу бути гангстером. Я давно нікому перснів не цілую.
Нікого не хвилюють твої принципи. Тут свої правила.
Батько казав, що колись ти був хорошою людиною.
Усі ми раптом опиняємось не там, де сподівалися.
Покайся. Покайся. Покайся.
Це рай. Ось він. І ми зараз у раю.
I knew that something would always rule me.
Ти все життя чекав, що хтось покарає тебе за твої гріхи.
I knew the scent was mine alone.
Ну от, я прийшов.
Усі твої дії і вчинки завжди повертаються до тебе. Але не зовсім так, як ти очікуєш.
All you have is your fire and the place you need to reach.
Щоб бути вільним у цьому світі,
Don't you ever,
мало порушувати чужі правила. Треба бути таким сильним, щоб створювати свої.
Ну що, дізнався, чи такий ти жорстокий, як потрібно?
don't you ever tame your demons. Always keep 'em on a leash.